Приходять студенти до викладача і просять: можна ми не підемо на вашу пару? Можна. А ви відмічати не будете? Та ні, я на роботі не п'ю. Дружина захотіла чоловіка і насипала йому в сосиски порошок для потенції. Поставила їх на плиту жарити, а сама лягла в ліжко. Коханий, що сталося? Та я 40 років живу, але щоб сосиски стоячи смажилися, ще не бачив. Прийшов чоловік п'яний додому і кричить з порогу: Мила моя, ні за що не вгадаєш, де я був. Я то вгадаю, але спершу послухаю твою версію. Повернувся чоловік додому з роботи. Хата прибрана, вечеря зварена, сирник спечений, діти ситі. Ну що, Галю, заблокували тебе у Фейсбуці? Вчителька звертається до учнів. Діти, назвіть, яких ви знаєте космонавтів. Гагарін, Каденюк. Правильно. А ти, Вовочка, кого хотів би додати? Мої тато та мама. Ти щось плутаєш. Ні, не плутаю. Я вчора вночі прокинувся і чую, тато мамі говорить: ну що, полетіли? А мама відповідає: а ти скафандр одягнув? Ні. Тоді політ відміняється. Йдуть дві воші, назустріч їм третя. Ви куди йдете? До Петі. Ідіть краще до Васі. У нього довге і немите волосся, а Петя лисий. У Васі ми живемо, а до Петі ходимо займатися фігурним катанням. Запитали молодого адвоката: ти виграв справу? Майже. Як це майже? Гонорар я вже отримав, але справа в суді ще не розглядалася. Тату, ти мусиш приїхати додому. Сину, я не можу, я в лікарні. Мама намагається навести лад у твоєму гаражі. Суддя, ви повинні спробувати стати іншою людиною. Я вже намагався. Мене відразу посадили за підробку документів. Куме, пішли до хати, борщу поїмо. Не піду. Чого? Бо я з твоєю жінкою переспав. Тю, я кожної ночі з нею сплю. Що ж тепер, до хати не ходити? Дружина чоловіку. Бачиш цю людину на фотографії? Так, ввечері забереш його з дитячого садку. Двоє поліцейських їдуть у патрульній машині. Один. Ану, виглянь на дах, там мигалка працює. Він висовується. Працює, не працює, працює, не працює.
Офіціант, а це наш фірмовий і дуже популярний салат. На смак щось не дуже. Його головні переваги в іншому. Він обличчя не забруднює.